30 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Заразом українські воїни знищили 4 кацапські ударні дрони типу «Шахед-136-131» та 4 розвідувальні дрони оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили зенітно-ракетний комплекс, 8 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 станції радіоелектронної боротьби, а також 2 райони зосередження особового складу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах.
Українські партизани провели диверсійну операцію у тимчасово окупованому Маріуполі. Знищено 3 військові вантажівки, завдано значних пошкоджень будівлі, в якій розташовується військово-інженерний підрозділ рашистів та виведено з ладу обладнання для виготовлення бетонних тетраедрів, які використовуються у загорожах, що відомі як зуби дракона. Оприлюднено світлини пошкоджень після удару Збройних сил України по Чонгарському мосту. У тимчасово окупованому Криму в Феодосії, Кафа, рашисти затримали 51-річну вчительку російської мови і літератури, яка кинула бандеросмузі у місцевий військкомат. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники атакували Москвабад. Пошкоджено будівлі бидло елітного бізнес-центру Москва-Сіті, в якому розташовані 3 рашистські міністерства. В ГАУ Брянськ обстріляно територію свинарського комплексу, а також непізнаний безпілотник атакував будівлю мусарні. В ГАУ Ростов у районі Таганрога гепнувся кацапський безпілотник, ймовірно, розвідувально-ударний типу «Оріон».
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тлі успішних бойових дій Сил безпеки та оборони України значно збільшилась кількість втрат в підрозділах рашистських окупаційних військ, які фізично не встигають вивозити тіла здохлих песиголовців з місцевих моргів. Зокрема, в тимчасово окупованому місті Сватове Луганської області територія міського моргу переповнена хорошими росіянами. Їх вже майже тиждень рашистські окупанти не вивозять. Через це в місті відчутний нестерпний трупний запах.